Отже, під якою енергією пройде місяць? Ох, карта диявола. Ну, карта диявола каже про те, що в цьому місяці ви будете дуже активно приділяти увагу саме своїм бажанням. І ці бажання, вони можуть бути досить таки неконтрольовані, і вони можуть бути, ну, от така от велика жага, прям страсті такі, ну, от, прям от страсті такі будуть кипіти в цьому місяці. Ну, в принципі, це непогано, коли людина щось так от страшенно бажає. От. Це добре на цій енергії добиватися поставлених цілей. Але справа в тому, щоб головне не впасти в залежність від цих своїх бажань і від своєї такої от неконтрольованої, ну от, неконтрольована енергія ця може бути. От. Тут головне не перегнуть палку. Так, ну-ка, ситуація з роботою. Ну, от сім мечів. А от бачите як. Тобто, от дивіться, тут у вас можуть виникнути бажання якось схитрувати. Тут, а може навіть щось і так, ну, знаєте, от коли погано лежить, то чого б не присвоїти. І справа в тому, що тут ну, не досить це буде вам сприяти. Все ж таки, це карта хитрощів, карта певних таких ну, нечесних дій. І справа в тому, що тут треба бути обережним, тому що вас можуть втягнути в якусь справу, але потім також з вами якось, ну, от вас обдурити, скажімо так. Тобто якось хитро з вами не